Екологічне лихо просто у квартирі. Мешканці багатоповерхівки, що на проспекті Соборності у Луцьку, скаржаться на сусідів, які перетворили своє помешкання на притулок для тварин, птахів і тарганів. Вже кілька років ця живність не дає спокою цілому будинку. Люди кажуть, як лише не намагалися вплинути на сусідів, однак усе марно. У квартирі звіринці побувала наша знімальна група.
Це двокімнатна квартира у п'ятиповерхівці, що на проспекті Соборності, 17. Окрім двох господарок і трьох котів, тут живуть десятки голубів. Усе встелене їх послідом. На подушці щойно вилупилось пташеня, а на стінах та підлозі без перебільшення кишать таргани.
Я все виложу тут і випущу.
Коли? В який термін?
Не знаю, багато прибирати треба, буду старатись швидше.
Такі обіцянки від своїх сусідок, розповідають мешканці багатоповерхівки, чують вже кілька років. Увесь цей час мешкати поруч із цим звіринцем їм просто нестерпно. Це постійний сморід, пір'я та непрохані гості.
По під'їзду не можна було пройти. Тараканів було так багато, що ми їх травили в під'їзді, але все одно ми не давали цьому ніяку раду. Ми в себе в квартирах щотижня травимо тараканів різними трутками, і сипучим порошком, і гелями. В квартирі проживають діти, в котрих іде алергія від цих труток.
Років 3 вже голуби в них вселилися і живуть голуби. Вони мало спілкуються з людьми взагалі, мало. Не зможуть поздороватися, можуть не здороватися, пройде.
Господарки оселі, матір Валентина та донька Наталія Величко мешкають тут багато років, розповідають сусіди. Алкоголем не зловживають, не скандалять. Єдине, на контакт жінки не йдуть і дверей ніколи не відчиняють. Сьогодні ж сусідам увірвався терпець, довелося викликати поліцію.
Виник конфлікт між сусідами. Жіночки тримали двері для того, щоб не закрили власники квартири. Зайшовши в квартиру, помітили антисанітарію, дуже велике скупчення голубів.
Полісмен втихомирив сусідів та намагався переконати господарок відчинити вікно та відпустити птахів.
Давай, бо я відкрию, Наталі. Наташенька, давай.
Пані Наталія чинить опір правоохоронцям. Ті, згідно з законом, нічого вдіяти не можуть. Чому ж влаштувала у квартирі голуб'ятню? Пояснення у жінки такі.
Прилетіли за мною з села. Як почтою це прилітають. Вчора дощ був, то я забрала їх.
А вам самим не заважають вони? От як в таких умовах жити?
Ні.
У вас дуже брудно.
Ні, не заважають, вони дуже хороші.
А скільки їх у вас рахували?
Ні.
Давайте зараз спробуємо їх випустити.
Вони налякані сильно. Я їх хай успокоються, я їх випущу.
Згоди з проблемними сусідами мешканці так і не дійшли, після чого звернулись у товариство МЖК, що обслуговує їх будинок. Хоча, кажуть, раніше вже скаржились неодноразово.
Підписували весь час, що ми в квартиру зайти не можемо, нас не пускають.
Ви сьогодні пишете нам заяву, ми її розглядаємо, даємо вам відповідь і призначаємо комісію на відповідну дату і місце.
Мешканці написали відповідну заяву і в нашій присутності зареєстрували її у приймальній. Чи відреагують на неї компетентні служби, ми будемо відстежувати.